О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Ігорь Кот. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера. Не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогерів, що представлені у відео, і поширити це відео. Ігорь Кот – це, скажімо так, канал про виживання. То він збирає пляшки і здає на переробку, отримуючи за це гроші. То він збирає макулатуру для того, щоб здати її і отримати за це гроші. То він показує, скільки і що можна купити, поїсти на якусь мінімальну суму. Коротше, виживання в мегаполісах. Ну і ще у нього є другий канал з покатушками на велосипедах та самокатах, звідки я теж буду брати трохи цікавої інформації. Ігорь Кот родом зі Слов'янська. Обличчя своє приховує, хоча, думаю, сусіди його зможуть впізнати. І от, здавалось би, людина з прифронтового міста, але чи сказав бодай щось автор, хоча б на якомусь із своїх каналів, про те, що його Слов'янськ обстріляли московити? Чи, можливо, він якось засудив агресію московитів? Що ж, пройдемось по хронології трохи.
Думаю, каждый житель С Н Г знает, что сдача алюминиевых баночек и прочего вторсырья может принести копеечку. Но где выгоднее собирать мусор? В Украине или России? В реализации данного эксперимента мне поможет мой земляк, а также автор канала Штребух.
Так, звідки ж Требух? Ой, як несподівано. Ну, окей, це був дві тисячі двадцять перший рік. А чи змінило щось після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
И вот мы нашли вакансию грузчика с окладом шестьдесят гривен час. Звоним, дабы узнать детали.
Це квітень двадцять другого року. Повномасштабна війна вже почалась, але Ігарьок, будучи в Києві, жодного слова про це не вимовив ніде. Ні в відео, ні в інстаграмі, ні в спільноті Ютуба. Єдине, що в спільноті він написав про те, що фінансово йому зараз дуже тяжко і що він не витягує свої зйомки. Маючи аудиторію з двох каналів майже в мільйон підписників, Кожне його відео збирає по декілька сот тисяч переглядів, а іноді і мільйони переглядів. Але він, роблячи контент московицькою, маючи переважно московицьку аудиторію, не розуміє, чому його відео майже не монетизуються. Ігарьок, відкриє тобі таємницю. Поки ти не звертав увагу на політику, YouTube відключив монетизацію від переглядів москвопітеків. Тобто московицькі перегляди не монетизуються. І уся твоя московицька аудиторія розчинилась як пил і не приносить тобі прибутки.
Москаль. Вийшов нахуй.
Первые дни полномасштабного вторжения России в Украину попасть в продуктовый магазин было очень сложно. Деньги в банкоматах закончились. Из-за обстрелов люди ночевали на станциях метро.
І от тільки через рік повномасштабної війни Ігарьок сказав, що Московія вдерлась на суверенні території України. Нарешті ми дочекались цього моменту. Але вже в липні двадцять четвертого року виходить відео на його другому каналі, відео, в якому він показує, що вернувся в рідний Слов'янськ.
Это мой насос, можете отдать?
Нет, я буду им Dragon Money качать.
Это фирма велосипедов такая?
Сынок, каких велосипедов? Dragon Money – это платформа, где есть куча различных игр. Например, больше-меньше. Она простая, но в то же время очень интересная.
Точно! Тут же еще игра с драконом есть, где нужно открыть правильную дверь, чтобы пройти дальше. А если встретишь дракона, проиграл.
Я в курсе. Dragon Money работает более пяти лет и заслужил доверие огромного количества пользователей, которые делятся своими выигрышами в соцсетях.
Ну да, здесь удобный дизайн и все способы пополнения.
А еще кэшбэк. Каждую неделю десять процентов. Ну а ссылка с моим еще кэшбэк.
А здесь удобный
Чекайте, почекайте. Які там були... Е...
дизайн и все
Так, С Б П. Що це? Що це? С Б П.
способы
Квітум,
пополнения.
Фрікаса, Трон.
А еще кэшбэк.
Окей, давайте зайдемо на сайт. Подивимось, давайте глянемо, що це за сайт.
Там тільки московицька і англійська. ВКонтактік вже є. Угу, окей. Що в нас ще є цікавого тут? Може, якісь ще цікаві сайти нам тут покажуть. Ківі, який, ну, працює тільки на Московії. Це московицький сервіс. Звісно, що в контактах в нас ВКонтактік. Щойно ви подивились, як Ігорь Кот зробив інтегровану рекламу московицького казино. Ще й підв'язав сюди бомжа. І це ще й був українськомовний чолов'яга. Ось подивіться відео за двадцять третій рік.
Цвітмет, тобто це було меді, тоді я не пам'ятаю скільки точно, але більше п'яти кілограм. Плюс алюміній і плюс е, латунь. Робився ремонт в квартирі, і це винос був. Два мішки, біля семи тисяч.
А какая самая запоминающаяся находка? Можно что-то интересное находили?
Старі марки і Біблія. Оце за, за, за Біблію. Я, я, я до цього часу я просто жалію, що я її продав.
Какого она года была, я забыл.
тисяча сімсот чотирнадцятий. На старослов'янському написано.
С ума сойти. А где нашли? Во дворах вот здесь где-то?
Ні, просто в мусорнику лежав. Це як повезе. Находиш немерено все, ну, чуть ли не мільйонер.
Тобто Ігорь Кот рекламує московицьке казино, куди можуть зайти українці, які дивляться Ігоря, і які можуть витратити там свої гривні. Так, сайт якимось чином приймає гривні. І виходить так, що московити витягують з українців гроші. Частина цих грошей потім піде на виробництво куль та ракет. І навіть якщо гроші не йдуть напряму від цього казіка в бюджет Московії, відсоток від транзакцій, ну так званий податок, все одно піде в бюджет Московії. Ну, але головне, що Ігорь Кот отримає своїх три рублі. Знаєте, можна ще якось прикриватись тим, що блогер збирає рублі з московитів через московицькі донатні сервіси, щоб таким чином начебто зменшити бюджет Московії. Але звісно, що це ніяк не впливає на економіку Московії, інакше б ми обвалили економіку Московії ще в якомусь там, не знаю, дві тисячі вісімнадцятому році. Але коли український блогер, що живе в Україні на неокупованих територіях, починає рекламувати московицький казік, який по факту витягує гроші з українців, Це, вибачте мене, ніяк не виправдати. І саме тому я закликаю вас не заходити до Ігорька, бо він лише отримує від вас копійку за перегляд і навряд чи буде якось виправляти цю ситуацію. Натомість я прошу вас, моїх глядачів, писати до кіберполіції чи в С Б У, щоб вони заблокували принаймні цей сайт на території України. Щоб люди, які, наприклад, дивляться Ігорька, не змогли зайти на рекламований ним же сайт, який викачує гроші з українців. Усі посилання ви знайдете в описі до відео, але якщо у вас ігрова, саме казіношна залежність, будьте обережні і краще навіть не відкривайте посилання на цей сайт. Лише напишіть до кіберполіції чи до С Б У. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають Зе Ес У, а ті, в свою чергу, ну так би мовити, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику. Але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу саме для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені. Мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим.
Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, правда, дрона для перевірки в мене немає, і буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, які вже розформовані, на жаль. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, як, наприклад, ось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.